Ми зараз на порозі прийняття м, хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії. У нас був просвіт об'єднання у двадцять другому році, і то такий, такий, трошечки десь здалеку.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP. Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас, дуже рада бачити.
Да, привіт.
Сьогодні хочу поговорити з вами про такі найактуальніші, найглобальніші, точніше, питання, проблеми, які є в Україні. Але для того, щоб нашим глядачам було цікавіше дивитися, я ось це відео сформулювала в такий формат топ три. Тобто сьогодні ми з вами поговоримо про топ три загрози, проблеми, очікування, зміни і не тільки, які стосуються в Україні. Тому кожне моє запитання до вас буде стосуватися ось цих топ три, і я сподіваюся, що це буде цікаво і зможемо з вами про все детально поговорити. І от, власне, розпочати це відео я хочу саме з загроз. Олександра, які топ три найголовніші загрози сьогодні є для України?
М-м, якась ілюзія навколо сили, а сила перевернута. Ілюзія навколо сили, я підозрюю, що, <clears throat> що воно мені намагається сказати, це скоріше реальне становище по військовому питанню в Україні. Скільки, кого, куди, який інструмент ми маємо, в якій кількості, скільки людського ресурсу. Тобто ілюзія навколо, навколо цієї теми. Це перший момент, а, який, який в мене випадає. Другий момент пов'язаний із фінансовою історією по перевернутій вісімці е, пентаклей. Тобто у нас друга, друга загрозлива історія пов'язана з економікою, роботою і фінансами всередині країни. Це сто відсотків, прям воно зразу випадає. І третя тема пов'язана будь-яки, в, з темою будь-якого диявола. Диявол – це контракти, домовленості, переговори і оця вся сама інша історія. Але тут диявол скоріше фігурує у тому, що не, не те, що прямо ми не маємо взагалі нічого підписувати. Тут скоріше з питанням четвірки пентаклей, зберігання нас як таких у, після цього самого підписання. Тобто умови підписання. От у нас, да, така загрозлива історія, це на які умови ми, за яких умов ми готові прийняти диявола. Да? Ну, типу, в форматі контракту.
Угу. Давайте подивимося, які топ три найголовніші внутрішні проблеми зараз є в Україні.
То, в принципі, я тільки що вам їх назвала, <laughs> майже всі, <laughs> топ три. Ні, ну я зараз подивлюся додатково по-іншому, звісно. Я просто не брала у цьому питанні питанні загроз, питання там обстрілів оцієї всієї історії, бо насправді воно є достатньо очевидним і військовим. Да? Ну, типу, щоб глядачі розуміли, чому, чому там я обстріли не називаю. Тому що я скоріше дивлюся через призму економічно-політично військової ситуації в Україні, а не тільки лише військової. Таке. Зараз. М-м, питання дому. Стану м, перевернута четвірка пентаклей. Пента, четвірка пентаклей – це дім. Пряма. Це родина, це дім, це почуття безпеки у власному домі. Вона у нас перевернута. І перевернута вона, вона у нас не тільки у форматі відсутності почуття безпеки в своїй країні, тому що тебе намагається вбити сусід, а ще і умов, які створює країна, де ти починаєш відчувати себе не в, безп... не, не в небезпеці по відношенню самої країни до тебе. Да? Тобто, коли ти не, більше не почуваєш себе вдома, давайте так, коли твій дім е, ну, стає якимось, якимось не окей. Давайте, ну, грубо так казати, але воно є буквально так. Другий момент е, перевернуте правосуддя. Знову до внутрішньої політичної системи, в якій ти маєш непряме правосуддя, в якій ти маєш певне беззаконня і в якій ти маєш проблеми порушення цієї законності. Ну, коротше, де в тебе по факту немає чітких, у держави до тебе немає чітких прописаних правил гри. Це як грати в шахи з голубом. Як би ти класно не грав, голуб розкидає тобі фігури і насере на дошку. Оце от, от воно. Тобто, як би ти не намагався грати по правилам з державою, які ж та держава сама і написала, ти все одно, коротше, будеш в мінусі, тому що правила змінюються на колінці. Це другий е, момент, е, який у нас є, да, така прям проблематика внутрішня серйозна. А, от, і все, що стосується, все, що стосується фінансової складової, але тут скоріше через призму, ну, я так розумію, відмивання грошей, хабарництва, оцієї всієї історії. Тобто тут питання, от воно в пентаклах, в пентаклях перевернутих, в яких у нас немає, де у нас вісімка мечів виходить перевернутою, у тому форматі, що у нас немає обмеження цієї теми, немає обмеження тих, хто винуватий у цій темі. Ну, коротше, тобто немає оцієї всієї історії.
Корупція, правильно я розумію? Ми говоримо.
Так, корупція, да, корупція і наслідки цієї корупції, яких нема. Давайте так, я маю на увазі наслідків для тих, хто а, був задіяний, да, у питаннях корупції. Тобто немає. Тут першого разу я можу сказати чітко, немає тюрми. От в, за, за цей момент. Її немає, немає обмеження, і це, ну, викликає мільйон питань.
Чи буде наша влада якось робити позитивні рухи, зміни, щось намагатися, аби справді оцих всіх корупціонерів, топ-корупціонерів, вони все ж таки, ось як ви, Сейраш, кажете, сіли за грати?
Собака, яка кусає свій хвіст? Ну, чи у нас е, до корупції схильні якісь інші люди, а, ну, і борються з корупцією якісь інші люди, а не ті, які є корупціонерами? Ну, як ми будемо ловить, ловить самі себе?
То замкнуте коло виходить.
Спочатку давати своєму кумові можливість відмивати бабки, а потім його сажати? Ні, така тема у нас працює в Україні, безумовно. Тільки коли той кум охренел, обнаглел і перейшов комусь дорогу. Все. А не тому, що він корупціонер. Ну, як ми будемо це робити?
То що ж корупція, ой, перепрошую, що вас перебиваю, то що ж це корупція у нас в Україні, вона вічна, нічого з неї не відбуватиметься?
Я давно піднімаю тему незалежного суда на території України. Одна як є, один із пунктів, який є вимогою там, до вступу Є С і так далі, тому подібне, це незалежний суд, європейський, наприклад, міжнародний суд на території України, який розглядає певні отакі от справи. Це рішення будуть приймати в останній момент, тому що це, ну, цей пункт невигідний нікому. Ми будемо змінювати, там, я не знаю, сигнали світлофору, вводити обов'язкові тридцяту прививку для собаки. Ми будемо, я не знаю, перефарбовувати мости в червоний колір, якщо це вимога в Є С. Все, що завгодно будемо робити, тільки не приймати фундаментальних рішень. Поки що. Ну, бо воно нікому не треба.
Угу. Давайте подивимося, ми говорили зараз більше так про внутрішні проблеми, які, можливо, зовнішні проблеми, топ три, знову ж таки, найголовніші зовнішніх проблеми чекають Україну.
Ну, окрім нашого конченого сусіда, то зрозуміло. То суперочевидна історія.
Ми говоримо про якісь партнерські загострення, конфліктні ситуації із партнерами. Тобто це коли ми не можемо вирішити питання фінансів, інвестицій, грошей, заходу тих інвестицій або звітності про ті гроші. Коротше, це конфлікти з партнерами на фоні бабла. Давайте грубо так, дуже грубо казати. Так. Знову цікава історія. Це намагання карти світу зробити по відношенню до нас сімку мечів. Тобто це, скоріше, вкрасти нас, в нас щось, забрати в нас щось, не, неправомірна домовленість. Знову, от у мене знову фігурує другий раз, і ще з першого, да, розкладу про перші топ три, неправомірна домовленість. Домовленість зі світом, яка приносить сімку мечів, яка скоріше є крадіжкою, ніж рівноцінною, рівноцінною допомогою. І третій момент – це повторення якихось подій, які приносять трійку мечів. Повторення якихось подій, я тут можу страктувати це скоріше про... Ну, ми ж з вами не перший раз бачимо в історії намагання домовитися з яким-небудь поїхавшим диктатором, да? На, не давши при цьому потрібних там якихось гарантійних моментів, але або не зробивши, не, не, не зробивши висновки. Ми зараз на порозі прийняття м, хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії.
Це стосується мирних домовленостей, я так розумію, зараз.
От. Да, просто питання у тому, на яких умовах і яким чином вони будуть і що будуть робити після них. Бо також і домовлялися. В тридцять восьмому домовлялися, і пізніше, і раніше. Ми вже бачили, ми ці всі домовляння вже бачили. Вони приводили до одного і того самого, понімаєте? От, і тут просто тепер головне не вляпатися в історію другий раз і не заключити щось подібне тому, що було в ті роки, що потім буде провокацією на повторення якихось ситуацій. От і все.
Угу. Добре. Які три найголовніші кроки зробить Україна, давайте звузимо, у дві тисячі двадцять п'ятому році як держава? Що змінить наші кроки як держава до завершення війни, до покращення нашого життя?
Кроки куди?
Взагалі, як діятиме Україна як держава у двадцять п'ятому році?
М-м, намагання залучити інвестицію, скоріше за все, відкриття якоїсь штуки до інвесторів, партнерська історія, інвестиції і так далі, тому подібне.
Питання якогось внутрішнього вибору всередині країни. І отут от я не знаю, чи ми говоримо про, саме про вибори, бо тут в мене не чітко, да, як, ну, коротше, як прям вибори-вибори. Чи ми говоримо про намагання дати якийсь вибір людям? Можливо, питання там виїзду, не виїзду, якоїсь такої історії. Ну, типу, якщо, як це за умови, якщо щось якось зупиниться, да, ну, в, вообще, і, і, ну, коротше, в такому ключі. Тобто тут і дати якийсь вибір всередині країни. Так. Намагання стабілізувати, тут загально дуже виходить, намагання прийти до помірності в якихось супер гострих питаннях, особливо, знову таки, те, що пов'язане із почуттям дому, можливості вдома працювати, з якимось колесом фортуни, це щось глобальне, да, з якимись паузними моментами, тобто тут таке... М- така якась глобальна розмита історія, типу ми спробуємо, будемо пробувати якимось чином хоч якось вирівняти ситуацію у нас удома. Але як і, і куди, не зовсім я розумію на даному етапі.
Ви в другому пункті сказали, говорили про те, що є можливість давати ось людям це право вибору, і це може стосуватися виїзду за кордон. Чи можемо ми подивитися все ж таки найближчим часом, або навіть краще, якщо все ж таки при кращому сценарії ми матимемо цей позитивний результат мирних перемовин і припинення вогню, чи дадуть людям можливість виїхати, виїжджати за кордон?
Угу. Зразу ні. Ми вже дивилися питання потенційних варіацій, які є <clears throat> в головах наших о, держслужбовців. Ні, вони все одно будуть намагатися робити це етапно.
Мгм. І як це буде відбуватися, якщо ви скажете, що дивилися різні варіації?
От.
Як, як це можливо може бути?
Там в першу чергу потрібно зробити так, щоб всі ті, хто мають серйозний бойовий досвід і великі питання до влади, змогли покинути країну. Це перше.
Я вже приводила приклад, чайничок кипить. Якщо кришечку хоча б трохи не відсунути, кришечка вилетить до бісової мами. Уявляємо тепер яких-небудь хлопців, які воюють з чотирнадцятого, а, наприклад, да, з чотирнадцятого року, мали невелику паузу, повернулися на фронт. У них є сто тисяч мільйонів питань до влади. І коли у них буде можливість їх задати, вони, скоріше за все, хочуть, захочуть скористуватися цією можливістю. Але тут держава дає їм можливість поїхати інструктором в Є С за гарні гроші, вивести всю свою родину. Якби бути в армії, це те, що вони вміють робити, да, професійно воювати. Але якби не заходитися на територію України і не задавати владі питання. І оце от буде перше, що будуть робити. Для того, щоб знизити е- градус напруги. Просто одразу пропонувати всі, всім тим, хто може бути потенційно для влади небезпечний, варіант на гарні гроші куди-небудь подалі. Все.
Мгм.
Ну, типу, далі там уже це буде про якихось цивільних, про ще якусь історію, то вже така, таке. Першим це от кудись, кудись діти тих, хто потенційно може прийти до тебе з озброєнням і звернути тобі голову.
Мгм. Е, зрештою, поки півроку, рік, там певний, чи довгий період буде невиїзний, невідомо поки що.
Ми поки не будемо мати чіткого розуміння, коли у нас завершення, чи є варіанти на е, якихось завершення, припинення і послаблення питання з виїздом, не виїздом на двадцять п'ятий рік, як і з виборами. Початки якісь видно, може бути, що прям повноцінно все успіли, поки ну, дуже, дуже не, не, нестабільна ця історія.
Мгм. Е, Трошечки зараз хочу відійти від, від ось цього формату топ три, буквально на одне питання, тому що ось згадала а, історії, згадала ось там нещодавно знайому свою, з якою розмовляла, і насправді таких знайомих в мене особисто лише вже є а, людини три-чотири, які вивозять зараз своїх хлопців, а, шістнадцятирічних, сімнадцятирічних за кордон, дітей своїх. А, через зрозумілу яку причину, це зниження мобіліза-, можливе зниження мобілізаційного віку. Чи побачимо ми ось це зниження мобілізаційного віку найближчим часом, так як це зараз очікується в суспільстві?
Так воно вже почалось. Ну, ми вже маємо, а, а за льготи, за мільйони і за оцю всю історію, що заговорили?
Мені питання про зниження мобілізаційного віку задавали ще на початку цього року. Я сказала, що вони не будуть діяти різко. Воно випадає як намагання задіяти поки що таку можливість залучення молодих людей до армії якимись іншими способами. Якісь ви окремі категорії, як, якимись певними такими там іпотеками, грошима, поки вони будуть діяти так. І планів на різке оголошення, ну, воно поки нікому, нікому не хочеться приймати це рішення. Тому намагаються отак от петляти. І петляти, поки вони так і будуть. Тобто це зараз якраз у питанні «я тебе задобрю грошима», якщо воно перестане давати результат, то це буде окучено не різко, а скоріше за все в якусь там, а давайте категорія медиків, студентів, ну я дуже утрована, або когось якоїсь категорії людей, а потім, і от ми маємо таку поступову історію. Поки на різко, навіть під тиском у нас не випадає тенденція, щоб прямо завтра хоп, і не з того, не з сього вирішили об'явити мобілізацію для вісімнадцять двадцять п'ять. Ні.
Мгм. Ми багато говоримо з вами, Сейраш, сьогодні про владу і про якісь певні дії влади. Чи можемо ми подивитися топ три рішення влади? Це можуть бути позитивні, можуть бути негативні рішення, які вплинуть кардинально на долю України.
Договір. Диявол. Зразу. Внутрішні обмеження, вісімка мечів, можливо, та тут може йти мова, в принципі, знову дуже така розмита позиція, ну, тому що ми, в принципі, маємо розмиту ситуацію. Це або когось показово садити, судити, обмежувати, ну, коротше, тобто це от прям щось пов'язане з цією самою історією. Вихід із якоїсь ізольованості. Ми більше не відлюдник. А, уточнюю карту, в якому ключі більше не відлюдник, у ключі фінансів. Скоріше за все, або відкриття якихось земельних ринків, або якісь можливості для інвесторів іноземних, або якась така от тема з продовження корисних копалин, військових ресурсів, ну, коротше.
Угу. Ми з вами говорили про політичну сферу, говорили про економічну сферу. Наостанок я хочу запитати ще про військову сферу. Ми теж її зачіпали, але все ж таки я хочу, чи можливо, подивитися окремим питанням. топ три тенденції у військовій сфері, які варто чекати, давайте в двадцять п'ятому році, щоб не розмиватися надовго.
Уже не перший раз в мене випадає натяк на ймовірність з нашого боку намагання якихось активних дій, давайте назвемо його там контрнаступом або якоїсь такої історії. Тобто, чи є у планах якась робота, ну, коротше, да, скоріше за все, да. Є у планах і може бути прийнято подібне рішення. Да, над ним працюють, уточнення карти. Друга карта, карта світу, і я уточнюю її карту смерті, два старших аркани, зав'язаних на міжнародному досвіді, міжнародній допомозі, залучення міжнародного якогось там зміни стандарту, вмирання старої системи, народження нової, нової, але це достатньо довгий процес, скоріше за все, він буде, він буде тривати довше, ніж рік, да, типу в такому ключі. Угу. Є тенденція на крах ілюзій навколо теми втрат. От. Тобто я не, не виключаю момент, що цього року є ймовірність реальної заяви про кількість втрат.
Тобто, можна... Угу. Не зрозуміло, це буде е, шокуюча цифра.
Ну, трійка, трійка, трійка мечів розіб'є нам серце всім. Тому треба розуміти, що ми говоримо про щось, що розбиває нам серце.
Угу. Наостанок, можливо, так дуже загальне питання, але тим не менше це таке часте питання з наших коментарів. Можете топ три, можете просто загально, які уроки мають засвоїти, найголовніші уроки мають засвоїти українці для досягнення кращого майбутнього, миру і якогось покращення ситуації?
Ну, насправді це питання, знову ж таки, до історії, всього та навсього, навіть не до карт Таро, ні до кого, хто знає історію, той розуміє, що ми не проходимо свого уроку раз за разом, раз за разом, раз за разом. От ми не проходимо свої уроки. І це просто максимально очевидна історія. В двадцять третьому ми з вами побачили наглядно Чорну раду. Хто раптом забув, про що там варто перечитати. Дуже класно, коли починається срач ще раніше, ніж вообще що-небудь закончилось. Це дуже, якщо коротко, спойлерити, да? Це перший момент. Внутрішня тенденція. Ми не робимо висновків у питанні комунікації, взаємодії один з одним і можливості знаходження якихось ем, Консенсусів всередині країни. Тобто у нас, ну, у нас як не було, на жаль, порозуміння всередині країни. У нас був просвіт об'єднання у двадцять другому році, і то такий, такий, трошечки десь здалеку. От, е, але все, але все. <laughs> Ну, якби. І е, третій момент – це небажання нашого суспільства, суспільства розбиратися у, у тому, в чому би свідомий громадянин мав би розбиратися. В тому, як працює економіка, в тому, як працює політика, хоча би поверхнево, хоча би, щоб розуміти, скільки насправді податків ти сплачуєш, які справді в тебе права, як треба перевіряти е, інформацію, яким чином ти можеш там досягати, да, якихось своїх оцих всіх моментів, пов'язаних із відстоюванням себе як громадянина всередині, да, країни, що є насправді твоя свобода, яка прописана в Конституції, не десь там далеко, а як дійсно до неї можна апелювати і що з цим можна робити. У нас досі немає нічого такого. У нас досі велика кількість населення впевнені, що зарплату їм платить держава, а не той, хто сплачує податки. І ти, коли їм говориш про те, що я, по факту, я і ще десять людей платять тобі зе пе, не держава. Я плачу тобі, як той, хто сплачує податки. Тобі продовжують розповідати, що ти комерс, і що бізнес надо в жопу, і пішло все, поїхало, і які, ну, коротше, і оця вся історія. У нас досі немає у цьому питанні обізнаності. У нас немає внутрішнього порозуміння, у нас немає досі внутрішнього об'єднання. У нас на нервовій межі люди жр- жруть один одного. Один одного жруть люди. Причому розмежування всередині країни стає все більшим. І ці розмежування різнобічні. На військових і цивільних, на волонтерів і неволонтерів, на захід і схід, на північ і південь, на мовне питання, на політичні вподобання, на відношення до бізнесу, на відношення до держслужби, на відношення до іще якоїсь херні, до сексуальної орієнтації, до зовнішнього вигляду. Коротше.
Дуже дякую вам, Олександру, за інтерв'ю. Наші глядачі, напишіть ви, які три найголовніші уроки має усвідомити зараз кожен українець, аби якось трошечки наблизити нас всіх до кращого майбутнього, до миру і до врегулювання ось цього всього хаосу, який зараз відбувається. Ще раз вам дуже дякую, Сейраш, і до наступної зустрічі.